Ми розглянули цілий ряд тем, основуючись на книзі Йова. І одна із тем у цій книзі – страждання невинних людей. На жаль, і останні розділи, які відкривають розмову Бога з Йовом, не дають вичерпної відповіді на питання, які хвилюють людство. Книгу Йова можна охарактеризувати двома жанрами – трагічним і тріумфальним. Як ми вивчали у минулій темі, Бог, який явив себе патріархові, явив могутнім і чудовим чином. Цікаво, що після стількох запитань на протязі всієї книги Йов не наполягає ні на чому, а просто кається у всьому, що говорив. Я хотів би побачити, як виглядали друзі Йова, яким докорив Бог, тому що і про нього, як і про Йова, вони не говорили правди. І тепер їхнє спасіння залежить від того, чи зроблять вони так, як скаже Бог. І тільки на прохання Йова вони можуть бути прощеними. Так сталося, що після того, як Господь закінчив розмову з Йовом, Господь звернувся зі словами до Еліфаза з Темана: «Палає мій гнів на тебе і на двох твоїх друзів за те, що ви не говорили про мене правди так, як мій слуга Йов. Тому зараз візьміть собі сім тельців та сім баранів і підіть до мого слуги Йова, і принесіть їх у жертву всепалення за себе. А мій слуга Йов помолиться за вас, адже лише його молитву я візьму до уваги, щоб не вчинити з вами чогось лихого, тому що ви не говорили про мене правди, як мій слуга Йов». Тому Єліфаз із Темана, Білдад із Шуаху та Софар із Ноами пішли і зробили так, як їм наказав Господь. Господь же був прихильний до молитви Йова. Однак існує щось тривожне, щось незадовільне в цій історії і в тому, як усе закінчується. Бог і сатана сперечаються на небесах, і ця суперечка переходить на землю, ускладнюючи життя бідного Йова. Видається несправедливим і неправильним факт, що патріарх змушений важко страждати через конфлікт між Богом та дияволом. Тоді, як Господь залишається на небі і просто спостерігає за всіма подіями.
Ця історія повинна мати продовження, і воно є. Історія отримує новий розвиток через багато століть у земному житті Ісуса Христа і Його смерті на хресті. Тільки в Ісусі ми знаходимо дивовижні, утішливі відповіді на запитання, на які книга Йова відповідала неповною мірою. У тридцять восьмому розділі цієї книги Бог відкриває себе Йову як Творець. Так, ми сьогодні можемо говорити про певні явища в природі. Ми знаємо, як рухаються циклони, чому йде дощ. Але, на жаль, щоб розібратися з природою, у нас залишається більше загадок, чим відповідей. А тоді, ось як про це сказав Бог Йову. У тридцять восьмому розділі з двадцять четвертого вірша ми читаємо. Якою дорогою розповсюджується світло і розноситься по землі південний вітер? Хто провів русла для дощової зливи і проклав дорогу гуркотові грому, щоби посилати дощ на незаселену землю та на безлюдну пустелю, аби щедро зрошувати незаселені та покинуті місцевості, викликаючи ріст свіжої зелені? Чи має дощ батька? І хто зароджує краплі роси? Більше того, книга Йова звертає нашу увагу на Бога не тільки як Творця, а і як Викупителя. Ось що ми читаємо у дев'ятнадцятому розділі із двадцять п'ятого вірша книги Йова. «Однак я знаю, що мій Викупитель живий. Він останнього дня підійме мене з пороху. Навіть тоді, коли ця моя шкіра розпадеться, я у своєму тілі побачу Бога. Я свідомий того, що я сам, а не хто інший, побачу Його. О, як же зараз умліває серце в моїх грудях!» Цими словами Йов засвідчив свого часу, що має певне знання про свого Спасителя. Він твердо вірить, хоч бачить, що люди помирають, але у нього існує непідвладна смерті надія на Спасителя, котрий одного разу прийде на землю. Хочу повторити, що ці слова Йова указують на найбільш значущу істину в Біблії – істину про Бога Викупителя. Так, безперечно, Бог є нашим Творцем. Однак у бунтівному світі грішників, приречених на вічну смерть через беззаконня, нам потрібен Спаситель. Бог є і нашим Творцем, і нашим Спасителем.
І сьогодні, як і у всі минулі часи, у Бога є пропозиція до впавшого людства. Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. У домі мого Отця осель багато, а якби не так, то я сказав би вам, ось тільки йду приготувати вам місце, і коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте. Каже йому Хома: Господи, ми не знаємо, куди йдеш, тож як можемо знати дорогу? Каже йому Ісус: Я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Якби ви мене знали, то знали б мого Отця. Відтепер знаєте Його і бачили Його. Каже йому Пилип: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Каже йому Ісус: стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе. Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я в Отці і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який в мені перебуває, Він і творить ті діла. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через мої діла повірте мені. Знову і знову запевняю вас, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більші від них чинитиме, бо я іду до Отця. Зверніть увагу на цікаве порівняння. Як розмовляє Йов з Богом після трьох з половиною років хвороби, і як розмовляють учні Хома і Пилип, які три з половиною років ходили з Ісусом, бачили чудеса, які творив Ісус. Тим не менше, Ісус не ображається ні на кого. Він знову і знову змальовує дорогу спасіння і, що основне, наголошує, в кому єдиному, одному є спасіння для людства, яке заблукало. Якщо побажаєте і прочитаєте перші дванадцять текстів у першому розділі Євангелія від Іоанна, ви побачите, який нерозривний тісний зв'язок між Ісусом Творцем і Ісусом Викупителем. Ісус – це Слово, яким створено все. І це Слово стало тілом. Послухайте у першому розділі Євангелія від Іоанна у чотирнадцятому вірші, що написано. І Слово стало тілом, і замешкало між нами, і ми бачили славу Його, славу, як єдинородного від Отця, сповненого ласки і правди.
Усе ж таки, я бажаю прочитати із цього розділу Євангелія від Іоанна, що робив і буде робити Ісус, а що потрібно робити нам. Тут же, в першому розділі, ми читаємо із десятого вірша. «У світі був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. До своїх прийшов, і свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я». Яка проста умова! Прийняти Ісуса і вірити в Його ім'я. Я знову і знову хочу просити всіх, хто дивиться цю передачу, чи, можливо, особисто читає Євангелію. Не звертайтеся до Бога через інших посередників, окрім Ісуса Христа. Не зневажайте жертви Христа. Він один достойний, щоби бути посередником між Богом і людиною. Тому наголошую, тільки через Христа. Починаючи читати книгу Йова, ми бачимо, що боротьба іде між Богом і сатаною. У адрес Бога ідуть неправдиві звинувачування. А потім поле бою опускається на землю. І на нещастя Йова цей конфлікт зосереджується на ньому. Як людина, Йов твердо вірить Богу, але протестує і скаржиться. Послухайте вірші в десятому розділі книги Йова із третього по шостий. «Невже тобі подобається мене пригноблювати, нехтуючи творивом своїх рук, а на раду нечестивих зливати світло? Хіба в тебе тілесні очі? Невже ти дивишся, як людина? Хіба твій вік такий, як вік у людини, а твої літа, як у смертного, що ти шукаєш моєї провини і намагаєшся викрити мій гріх?» Читаючи ці вірші, можна зробити такий висновок. Йов практично дорікає Богові, що звідки Богу знати, як це бути людиною, як відчувати страждання. Приведу простий, можливо, не дуже дотепний приклад. Якщо вас ніколи не болів зуб, ніхто вам не зможе об'яснити, як болить зуб. Є те, що треба пережити особисто, щоби знати, що то за стан, коли тебе болить зуб.
Наш Бог, Бог-творець, Бог-викупитель, знає, що таке страждання. Наш Бог народився як людина. Для вас народився сьогодні у місті Давидовім Спаситель, тобто Господь Христос. Хочу, щоб ми розуміли це питання правильно. Це не просте народження, це перевтілення Бога. Хоча воно відбулося звичайним процесом народження. І, можливо, нам не до кінця зрозумілий текст, який ми читали у Євангелії від Іоанна, у першому розділі чотирнадцятий, що Слово стало тілом. Наш Бог пройшов випробування в пустині усіма спокусами, які випадають на долю людини. Тому автор послання до євреїв написав, читаємо у четвертому розділі п'ятнадцятий вірш. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому за винятком гріха. Повертаючись до історії про Йова, ми знаємо, що Йов приносив жертви, тим самим підтверджуючи, що він вірить у те, що має прийти Викупитель. Але нарікає на Бога, тому що, на його думку, Бог не може знати людського горя. Тому вичерпною відповіддю на цю скаргу став прихід Ісуса Христа на землю. Зберігши свою божественність, Ісус став людиною. Тим самим на особистому досвіді відчув страждання всіх людей, у тому числі страждання Йова і кожного із нас. У Євангеліях ми бачимо реальність людської природи Христа, реальність страждань, через які Він пройшов, і приклад життя, як у людському тілі бути абсолютно залежним від Бога Отця у всіх обставинах без винятку. Я хочу наголосити на тому, як пише апостол Павло до Тимофія, що втілення Христа – це, безперечно, велика тайна. Але ми маємо вірити, що Христос прийняв не уявну природу, а справжню людську природу і жив у ній, як звичайна людина. Безперечно, Ісус у людському тілі – це зразкова людина. Його життя і характер – це приклад, який завдяки Божій милості і благодаті повинен наслідувати кожен, кожен його послідовник. Ісус залишив єдиний досконалий приклад життя людини, до якого Бог закликає всіх нас. Ось що ми читаємо про це в Галату четвертому розділі. Діти мої, я знову терплю нестерпні муки за вас, доки не відобразиться у вас Христос. Хоча є і такі висловлювання апостола Павла, що «ідіть за мною так, як я йду за Христом», але в цьому разі він показує справжній взірець. Дозвольте сказати більше. Ісус прийшов на землю не тільки для того, щоб показати нам приклад, як жити у вірі, а й для того, щоб стати викупителем, щоб мати право на наш захист, тобто, щоб стати нашим і заступником, і посередником. Він прийшов, щоб померти смертю, на яку заслуговуємо ми, і щоб всі, хто повірить у Нього, могли оправдатися Його праведністю. І Він почав їх навчати, що людському синові треба буде багато постраждати, і відцураються від нього старші, первосвященники та книжники, і вб'ють його, але через три дні він воскресне. Отже, Ісус повинен був померти за нас. Ось тільки послух законові, хоч і займає одне із центральних місць у християнському житті, але він не спасає грішних. Роль закону – показати мені, яким я є. Цікаво, запитує апостол Павло, та невже закон є проти Божих обітниць? Зовсім ні. Якби був даний закон здатний оживляти, тоді праведність була б від закону. Жоден закон не спасає. У нього інша роль. Якщо ми беремо біблійні закони, один показував, що таке гріх, а інший навчав, що потрібно робити, щоби позбутися цього гріха. Ми маємо знати, спасає той, тобто Ісус, який дав цей закон. Тому Христос прийшов, як у пророцтві про нього написано, щоби запропонувати себе як єдину на всі старозавітні і новозавітні часи, як жертву за гріхи. У світлі Голгофського хреста потрібно читати усі біблійні історії, тим більше книгу Йова, щоби правильно зрозуміти, чому бувають страждання, чому може процвітати несправедливість і яка ціна заплачена за гріхи людства. І ніхто так ясно не висвітлює питання страждання, чому вони є сьогодні, були колись і будуть до кінця існування гріха, як це описав пророк Ісая.
Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? Адже він піднявся перед ним, як паросток від кореня зі сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнавав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, узяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Усі ми заблукали і розбрелися, як вівці, кожний з нас пішов власною дорогою. Та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Людство заблукало, заблудилося, як та овечка з притчі Христа. Зверніть увагу, що страждалець із п'ятдесят третього розділу книги пророка Ісаї – це той самий Бог, володар природи, яку створив. Це той самий Бог, який прийшов, щоби дати відповідь патріарху Йову. Більше того, з прочитаних текстів ми бачимо, він страждає сильніше, ніж може витримати будь-яка людина, включаючи і Йова. Горе та скорботи, пережиті кожним із нас зокрема, він прийняв на себе усі разом узяті. Він поніс ношу всіх страждань, посіяних гріхом по всьому світу. Нам відомі тільки наші власні страждання, немочі, а Ісус на хресті зазнав їх усіх повною мірою. Бог, котрий запитував Йова, чи ти знаєш устави небес, постає перед нами ще більш дивовижним, коли ми розуміємо, що Він не тільки створив устави неба, а й прийняв на себе людське тіло і помер у ньому. Щоб ми зрозуміли слова, які написані у Євреїв у другому розділі чотирнадцятий вірш, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола.
У контексті Голгофського хреста книга Йова набуває більшого сенсу, оскільки хрест відповідає на багато запитань, які книга Йова залишає без відповіді. А найголовніше запитання цієї книги було: настільки справедливим було те, що Бог перебував на небесах, а Йов змушений був нестерпно страждати на землі, і все для того, щоби допомогти спростувати звинувачення сатани проти Бога. Хрест показує, незалежно від того, настільки сильно Йов або будь-яка інша людина страждає у цьому світі, наш Господь добровільно постраждав значно сильніше за будь-кого із нас. І Він зробив це, щоб дати нам надію і обітницю спасіння. Йов бачив Бога як Творця і майбутнього Викупителя. Скажіть, будь ласка, а ми після Голгофського хреста бачимо Його як Творця, котрий вже став нашим Викупителем? Чи зрозуміли ми правду, щоби виконати це завдання, він мав постраждати від гріха так, як ніколи не постраждає жодна людина? Тому нам залишається тільки вигукнути разом з Йовом, як написано у сорок другому розділі шостий вірш. Тому я зрікаюсь говореного і каюсь у поросі і попелі. І на кінець, чим завершиться доля сатани? Відповів Ісус і сказав: не для мене був цей голос, а для вас. Нині настав суд цьому світові, і нині князь цього світу буде вигнаний геть. Якщо я буду піднесений від землі, то притягну всіх до себе. Не тільки тут, а й в інших місцях Христос називає сатану князем цього світу, називає його вбивцею, отцем всякої неправди і гріха. Його доля – озеро вогнянне. Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ, сорок перший вірш. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, вготований дияволові та його ангелам. Голгофа відкриває Божий характер, Божу милість і справедливість. Якщо сказати одним словом, відкриває Божу любов. Звинувачування сатани проти Бога не виправдались. Тепер усі побачили, що для спасіння людства, яке упало в гріхах, правитель Усесвіту приніс найбільшу жертву, на яку тільки здатна справжня любов. Якщо ми, люди, не у всьому розібрались до кінця, але Усесвіт побачив лице Люцифера, який, домагаючись слави і влади, тим самим відчинив двері гріхові.
На противагу, Христос упокорив себе і став слухняним до смерті і до смерті хресної. Що відбулося на Голгофі? Друге послання Коринтян у п'ятому розділі ми читаємо. Усе від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, незважаючи на їхні проступки, і дав нам слово примирення. Наша земля через Адама стала вразливою для сатанинських вивертів, і вона залишається вразливою аж до дня повернення Ісуса вдруге. Із прочитаних текстів ми бачимо, що Христос вирішив цю проблему і дав нам слово примирення. А що зробимо ми із цим словом? Рішення приймати нам особисто. Бути в числі переможців разом з Христом чи переможеними разом із сатаною. Послухайте, як цю перемогу описує книга пророка Ісаї. На те була Господня воля, щоби завдали йому ран і смерті. Якщо віддасть своє життя як викупну жертву, то він побачить своє потомство. Продовжаться його дні, і Господні наміри щодо нього будуть успішними. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений, пізнавши мого праведного слугу. Багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Дорогі мої, віддайте Ісусу свої гріхи уже сьогодні. І будьте переможцями разом з Ним уже сьогодні. І про це я хочу з вами помолитися. Святий на ім'я вічно живий наш дорогий Небесний Батьку, щиро дякуємо Тобі за правду, яку Ти відкрив нам сьогодні, що Ти віддав своє життя за нас, щоб ми могли повернутися у втрачений рай. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти пройшов шлях і показав нам ту дорогу, якою ми можемо повернутися до Тебе. Ми дякуємо Тобі, що Ти продовжив наш вік і дав сьогодні нам можливість почути ці слова, залишені для нас, щоби навчити нас, як ми маємо жити в цьому віці. Господи Боже святий, навчай нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, і в день, коли Ти прийдеш, щоб ми були в числі тих, які перемогли.
Допоможи нам сьогодні прийняти Твої слова, повірити їм, іти за Тобою крок у крок, тією дорогою, якою Ти пройшов. І незважаючи на те, що може випасти на долю нашого життя, щоб ми залишалися Тобі вірними. В руки Твої віддаємо своє життя, життя своїх дітей, рідних, близьких. І нехай наш край і наша країна будуть благословені Тобою. А Тобі за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, щира подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Як я неодноразово наголошую, і це на превеликий жаль, тому що у світі набагато більше запитань, ніж відповідей. Але відповідь, чому страждають люди, чому страждають невинні люди, є одною, тому що є зло і гріх, тому що на землі є прокляття, тому що був день, коли це все було допущене до нашої землі, прийняте на нашій землі. Диявол тоді святкував свою перемогу, коли він спокусив Адама і Єву. Але сьогодні його витівки відкриті для нас. Давайте приймемо Ісуса, відкриємо свої серця. І як ми читали у Євангелії від Іоанна в чотирнадцятому розділі, що Отець, який каже, Ісус живе у мені, Він творить ці діла. Ісус, який буде жити в нашому серці, Він буде творити діла, якими буде прославлятися Бог. Нехай, друзі дорогі, таке бажання наповнює наше серце. Будьте благословенні Господом. До побачення.